Дмитро АМАЛЬСЬКИЙ, 16 років. Це був звичайний суботній ранок у багатодітній сім'ї Амальських. Мама з двома середніми дітьми займалася господарством. Старший син Дмитро та молодший Владислав ще спали. Аж раптом жінка відчула запах диму, що долинав з їхнього будинку. Серце матері сповнилося жахом. У будинку залишалося двоє її синів. Усе навколо було в диму, панувала суцільна темрява. І раптом на порозі з'явився старший Дмитро.
Я встаю від крику матері, вона кричить, каже, що пожар. Я встаю, відкриваю глаза, що ну, дим в хаті чорний. Каже, Владіка немає, шукати Владіка. Він лежав на полу, то я його підняв і виніс.
Дмитро наосліп шукав свого брата в густому диму. Кілька хвилин страху та паніки здавалися вічністю. Аж раптом він почув слабкий крик Владислава.
У мене був страх один, то що малий може погибнути. Я малого знайшов швидко, вивів його. За себе не сильно, так, що його треба більше його спасти, а не мене. То я кинувся за малого.
Разом з братом Кирилом, який також був поруч, Дмитро не лише врятував життя Владислава, а й активно допомагав гасити вогонь, намагаючись зупинити поширення полум'я, що загрожувало ще більшою шкодою. Нині сім'я Амальських чекає на одужання свого молодшого Владика. Що ж до своїх мрій, то Дмитро дуже скромно відповідає.
Хотів, да, стати військовим після 18.
Попри всі труднощі, родина Амальських не втратила надії. Нині Дмитро разом із сусідами активно працює над відновленням зруйнованого вогнем будинку.